Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами легким та простим в приготуванні рецептом дуже смачного вафельного торта. Це смак мого дитинства, тож ділюся ним з вами. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Все, що вам потрібно, це збити масло до пишності, додати в нього згущене молоко, може бути як варене, так і сире, та за допомогою міксера збити до однорідності. Приготовленою масою перемастити вафельні коржі. За бажанням можна також гарно прикрасити торт або ж збагатити його смаком, додавши до нього улюблені вами фрукти. Такий смаколик, незважаючи на свою простоту, подобається усім, як дітям, так і дорослим. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.